День восьмий. Дев'ятниця до Благовіщення Пречистої Діви Марії. Великий воєвода безтілесний ангелів, з'явившись у Назареті, сповіщає тобі пречиста Царя віків і Господа, кажучи: Радуйся, благословенна Марія, недоступне і невимовне чудо людей обнову. Нині все створіння радіє, бо тобі Архангел сповістив, благословенна ти пресвята і пречиста Мати Христа Бога. Нині просоромлено зухвальство змія і прокляття прародичів уневажнено. Тому безнастанно до тебе кличемо: радуйся, благодатна. Гавриїл благовістив нині благодатній: радуйся, Мати Діво, що мужа не знала. Не дивуйся незвичайній моїй появі і не страхайся, бо я архангел. Коли змій обманув Єву, а нині благовістую тобі радість, бо ти, пречиста, не знаєш тлінності і породиш Господа. Ангел Господній благовістив пречистій Діви Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ось слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благодать Твою просимо Тебе, Господи, влий серця наші, що ми від ангела, пізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Архангельський привіт співаємо тобі, пречиста, радуйся, благодатна, Господь з тобою.
Боже, Твій розсуд дай цареві, синові царя Твою справедливість, плід лона Твого посаджу я на Твоїм престолі, зійде, як дощ на молоді посіви, і як крапля, що зрошує землю. Бо Господь вибрав Сіон і зволив, що він став його оселею. Архангельський привіт! Співаємо тобі, пречиста, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.